Він кругом був, він допомагав всім людям, він лишав свою роботу, він йшов на допомогу всім, допомагав всім. Він був дуже доброю, чуйною, відзивчивою людиною. Він був найкращим братом в світі. Залишилася мама, я, дружина, донька, онучка. Скоро буде ще одна онучка. Він чекав подарунка, йому мало бути 20 числа 50 років. Він мав приїхати в відпустку. На жаль, його привезли до нас в відпустку назавжди.
Я знала Колю з моменту, як ми одружилися з чоловіком. Дуже хороша, приємна, чуйна людина була, завжди усміхнений, завжди приходив на допомогу, завжди були далекоглядні плани на життя. Розказував про свої плани після перемоги нашої, після війни. На жаль, так сталося, що <laughs> не збулося, але герої не вмирають. Вічна пам'ять.
Сім'я Стефанишиних з болем співчуває родині сім'ї Верхняцьких з приводу важкої втрати героя нашого Миколи, який віддав життя за нашу вільну неньку Україну. Нехай з Богом спочиває. Слава героям, вічна пам'ять, співчуття, велике співчуття сім'ї, рідним і близьким.